Всім привіт! Я не є крутим блогером, я не є популярною або відомою якоюсь людиною. А, я просто людина, просто дівчина, жінка, яка займається тою справою, яка їй подобається. Тим, що вона любить, в що вона вкладає свою а, душу, свою енергію і, і свої гроші. Я маю невеличкий магазинчик, а, голосно сказавши, в торговому центрі, менш голосно казавши, просто на ринку. На ринку одного з невеличких містечок Київської області. Представлено дуже багато різної продукції, різних виробів, суконь, брючок, спідничок, блузок, але це не суть важливо. Важливо те, що весь одяг, який пропонуємо ми тут, і це одяг, перше, від українських виробників, друге, весь фабричний. Всі шовчики, лікала, все зроблено чудово, красиво, і він підходить для, для більшості людей, для більшості фігур, які а, притаманні нашим а, жінкам, українським національним жінкам, з їхніми а, животиками, бедрами, ніжками, голівками, а, руками і пишними формами. Так що ми раді бачити вас тут завжди у нас. А, і будемо надалі намагатися працювати для вас, для нашої справжньої української жінки, української дівчини, для того, щоб в нашій країні було чим пишатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок.